Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді справжній трасовий штурмовик. Це Audi A4 в B9 кузові. Їх у мене на каналі останнім часом ви могли помітити доволі таки багато. І справа не в тому, що персонально я запав на цю модель, на це покоління, а справа в тому, що їх зараз доволі активно повертають з лізингу в Німеччині. Є можливість легко обрати бажану технічну базу, наповнення опціями, асистентами. А найголовніше, на них суттєво знизилась вартість. Вона практично наблизилася до однокласника від цього концерну, бестселера, автомобіля, якими просто кишать наші дороги, це Passat B8. І навіть при тому, що велика кількість людей вважає ці автомобілі ледь не ідентичними, я, покатавшись немаленьку кількість кілометрів, що на Passat, що на Audi A4, маю сказати, що ці автомобілі геть різні. Audi на голову вище по всім параметрам, що по шумоізоляції, що по якості матеріалів, що найголовніше по ходовим характеристикам, дизайн, сприйняття оточуючими, ще багато-багато параметрів у цих автомобілів геть різні. Саме тому я персонально задумуюсь про перехід на цю модель, і навіть власників Passat B8 закликаю покласти око саме на цю модель від Audi. Особливо зауважу ще раз, при тому, що ціна на них практично зрівнялася. Друзі, зараз майже все можна придбати в інтернеті, адже це зручно та швидко. І страховку на автомобіль також можна оформити онлайн в застосунку Hotline Finance менш ніж за 5 хвилин. Тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете зайти, подивитись, вибрати, в кого дешевше, в кого якісь додаткові бонуси, прочитати відгуки про різні страхові компанії і обрати для себе найвигідніший варіант автоцивілки чи зеленої картки для виїзду за кордон. Наприклад, якщо в процесі сталася якась халепа, ви допустили помилку, то техпідтримка сервісу Hotline Finance вам допоможе оперативно виправити цю помилку, або, наприклад, ви продали свій автомобіль раніше, ніж закінчився термін дії вашого полісу. Тоді частину коштів ви можете за цей поліс повернути. І не забувайте про промокод, завдяки якому ви можете суттєво заощадити при оформленні автоцивілки або зеленої картки в застосунку Hotline Finance. Все є на екрані і внизу під цим відео. Чому я називаю цей автомобіль трасовим штурмовиком? Тому що на ньому я проїхав більше 500 кілометрів, знаю його комплектацію і приблизно розумію, що саме такі задачі ставила перед ним людина, яка комплектувала його з заводу в Німеччині. А німці, вони дуже рідко купують чи встановлюють щось, чим не користуються. Це не американський ринок, де є всього-навсього декілька градацій комплектації автомобіля. Можливо, це й краще, особливо при виборі. Тобі не треба сидіти і перевіряти по параметрам, є в цьому автомобілі те, що тобі треба, чи немає.
А от європейський ринок, він якраз тим і відрізняється, що треба проходити і дивитися все в деталях. Та гадаю, ви зараз самі все зрозумієте. Дивіться, під капотом тут двохлітровий турбодизель на 190 кінських сил. Він працює в парі з роботизованою коробкою на 7 ступенів. Навіть при тому, що німці дуже полюбляють механіку, в механіці всього 6 ступенів, на швидкості все ж це буде не так комфортно, як на семиступінчатому роботі. І тут тільки передній привід. Я знаю, що зараз багато хто скаже, що без шильдиків Quattro це не Audi, що треба тільки механічний торсен там, бо завтра ж поїдеш на раллі, але знову ж повертаємося до задач, які ставляться перед автомобілем. Якщо треба швидко долати великі відстані, робити це з комфортом, то, по суті, достатньо буде і переднього приводу. Зате не треба переплачувати при купівлі автомобіля, при експлуатації додатково на витрату пального і на обслуговування. І при цьому ти отримуєш такий самий статус, ти отримуєш такий самий комфорт і ходові характеристики, як якби це був, наприклад, і повний типу а-ля трушний аудюшний автомобіль. Зовні на автомобіль встановлені 17 розміру колеса, причому тут є два комплекти. От зараз зима стоїть 17 розміру і 17 розміру літні. Часто зимові ставлять 16 розміру. Видно, що хтось хотів керувати, отримувати ті ж самі емоції, що взимку, що влітку. Також бачимо топові фари, матрична оптика має функцію вирізання автомобілів зустрічних чи тих, які рухаються в вашому напрямку. Це не заглушки, не китайські протитуманки, це радари адаптивного круїз-контролю. Він якраз таки дуже допомагає керувати автомобілем на далеких відстанях, бере на себе левову частину якраз таки зусиль і уваги. У цього автомобіля є асистент утримання смуги руху, для нього є окрема клавіша і для його виклику можна вимкнути, вимкнути. Одразу от він з'являється і ховається на панелі приладів. І якраз таки цей асистент на трасі більше і потрібний, адже починає працювати від 65 км на годину. Є такі зручні сидіння, вони мають дуже гарну бічну підтримку, вони комфортні, є полички під коліна, що водія, що пасажира також. І біль та сльози, механічні регулювання, я не знаю, чому вони сюди не ставлять електричні, з пам'яттю, дуже рідко вони зустрічаються в Audi. Ну, це біль, умовно кажучи, тих, хто якраз розглядає європейський варіант. Ще що цікаво, є подвійний склопакет на передніх вікнах. Це і комфорт, і додаткова шумоізоляція. Є тризонний клімат-контроль, тобто ти сидиш, займаєшся тільки керуванням автомобіля, все решту робить за тебе електроніка. Є доволі зручне кермо, мені здається, тут не вистачає тільки шильдика S-Line, тому що кермо таке по формі дуже схоже на S-Line-івське. Мультимедіа тут має функції Android Auto, Apple CarPlay одразу з заводу. Часто в Audi вони йдуть не активовані. Це справжній біль, бо коштує в Україні воно там навіть по запчастинам починаючи від $250.
Та, в принципі, і все. Тобто, як бачите, є все необхідне для того, щоб комфортно долати далекі відстані. По користуванню є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, є у нас електричний привід задньої ляди, відкривається, закривається, є фаркоп у автомобіля. Знову ж, це для швидкості ніякого відношення немає. Доволі цікавий дизайн літніх коліс, це оригінальні аудюшні диски, доволі вони гарно виглядають на автомобілі, коли вони там стояли. Та і, в принципі, все. Цікавий колір, темно-сірий графіт, притоновані такі задні ліхтарі, вони мають бігаючий поворотник, от, як ви могли бачити, хром на вікнах, хром рейлінги, тонування задньої частини для пасажирів, чи щоб салон там не перегрівався в літню спеку. Ну, от, власне, мені здається, топчик для траси, те, що потрібно, та й в цілому для користування на кожен день також доволі все збалансовано виходить. Заточеність цієї Audi під трасу, як, мабуть, і більшості автомобілів, що приїжджають з Німеччини, зрозуміла по тому, що тут під капотом встановлено турбодизель, який на трасі дає неймовірно велику кількість переваг. В першу чергу це комфорт і шумоізоляція. Дивіться, я зараз рухаюсь зі швидкістю 110 км на годину, на тахометрі у мене 1400 обертів. Навіть якщо я захочу різко прискоритись, натисну на педаль акселератора, поїхали, поїхали, навіть мінус 2 ступені, двигун практично не чути. Шум вітру, шум коліс, але двигуна тут не чути. Чого не скажеш про бензиновий варіант. Він би відкручувався набагато вище, коробка клацала б частіше, і це б давало певний дискомфорт. Також, що ще цікаво, дизель мені подобається більше через те, що в нього є гарний крутний момент навіть на невеликому об'ємі двигуна. Коли тобі треба зробити якийсь різкий ривок, дизель це робить так, ну, набагато впевненіше. От дивіться, просто натискаєш, і прискорення на швидкості доволі таки суттєве і, найголовніше, приємне. В тебе немає постійного клацання передач, високих обертів і чогось подібного. Їхав 100, вже їдеш 140. Ну і найголовніше, витрата пального, особливо коли ми говоримо про дизель, про це варто зауважити, він дуже любить трасу. Якщо ви його закинете у місто на короткі поїздки, 2-3 кілометри кожен день, то він, звісно, винесе вам мізки постійними проблемами з екологією, з паливною системою, і економії ви тієї не отримаєте.
А от на трасі він розкривається наповну. Дивіться, яка цікава ситуація. Майбутній власник цього автомобіля турбувався про його режим експлуатації, боявся, що ці 194 тисячі кілометрів, які він пробіг, щоб це не був міський цикл. І також, до речі, варто зробити зауваження, що для дизельного двигуна цей пробіг не є доволі таки суттєвим, тому що він є ресурснішим і ходить набагато більше, ніж бензиновий. Ну, це, гадаю, багато хто знає. І так співпало, що в цьому автомобілі давно ніхто не скидав показники бортового комп'ютера. Тут не треба підключати діагностику, щоб зрозуміти, що автомобіль їздив по трасі. Дивіться, а за 19 тисяч кілометрів, що останній раз скидалися показники, тут середня швидкість 77 кілометрів на годину. Це далеко, повірте, не міський цикл. І навіть при тому витрата 5,5 літрів на секундочку для автомобіля Д-класу, який може їхати комфортно, швидко, далеко. Це дуже і дуже непоганий показник.
Такий автомобіль рекомендую заливати тільки пульсом, не тільки для того, щоб він їздив довго, давав ефективність і потужність, а ще й для того, щоб підтримувати наші сили оборони, допомагаючи збирати на спеціальний пульс дрону. Тому, друзі, і ви заправляйтеся пульс, чи дизель, чи бензин.
В Audi мені дуже подобається те, наскільки цей автомобіль налаштований по підвісці. Я дуже часто помічаю і в Україні, і колись в 2019 році в Німеччині прокатна компанія вирішила в якості сюрпризу видати мені автомобіль вищого рівня, ніж я замовляв. І це була якраз таки А4 в B9 кузові на дуже схожій технічній компоновці. 2 літра на 190 сил, семиступінчатий робот і передній привід, але трішки краща комплектація. Там ще сидіння з декількома рівнями масажу були. І маю сказати, тоді за тиждень я накатав майже 2000 кілометрів на цьому автомобілі. Це було щось на рівні якоїсь казкової відпустки. І тоді я дуже часто помічав, що по спідометру їду набагато швидше, ніж по своїм відчуттям, тому що автомобіль краще тримає дорогу, автомобіль має набагато кращу шумоізоляцію, і через те, що ти не чуєш додаткових коливань якихось, ти не відчуваєш шуму двигуна чи шуму вітру, ти їдеш постійно швидше. Це говорить про те, що на меншій швидкості ти б менше втомлювався, ну або ти набагато швидше кудись приїжджаєш. Звісно, треба бути набагато обережнішим і уважнішим в цьому плані. Ну, але за це Audi неймовірно подобається.
Ну і найголовніше, таке задоволення з середини 2018 року виробництва в оригінальному лакофарбовому покритті з доставкою, розмитненням, з усіма витратами, щоб стати новим власником цього автомобіля в Україні, обійшлося в 19 100 євро. Повторюсь, з усіма, навіть з пенсійним фондом, сертифікатом і першою постановкою на облік.
Два комплекти коліс, цікава комплектація, цікаве наповнення, технічне і отака вартість. Дуже схоже, повторюсь, до Passat B8. Якщо такі автомобілі вам цікаві, будь ласка, внизу є посилання на мій телеграм-канал, де вони з'являються після перевірки в Німеччині. Є у нас сайт, на якому можна замовити послугу пригону такого автомобіля, можливо, не такого, можливо, кращого або простішого. Переходьте, ознайомлюйтесь і замовляйте подібні варіанти з повною перевіркою і супроводом в Україні. А якщо відео і автомобіль сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все обов'язково пишіть внизу. І до нових зустрічей!